Дізнайтеся прямо зараз, від чого ви насправді старієте або що насправді вбиває вашу красу та молодість. А поки ви підписуєтесь на мій канал та ставите серденька, а в кінці відео я дам свої поради щодо боротьби зі стресом, які використовую як щоденний ритуал і які дійсно працюють. Дочекайтеся. Всі хвороби від стресу? Чули таку фразу? Я, як науковиця, поясню, чи правда це. Стрес дійсно відбирає нашу красу і довголіття, руйнуючи ендокринну систему, і як результат в нас появляється зайва вага, погане самопочуття, гормональний збій і навіть зниження статевого потягу. Наразі є два основні види стресу. Це гострий або еустрес, це конструктивний стрес. Він сприяє підвищенню адаптаційних та мобілізаційних сил людини в умовах дискомфорту та небезпеки. Його вважають найбільш корисним. Наприклад, це спорт, це стан закоханості, це захоплення від можливостей, приємне хвилювання, цікавість від захоплюючої подорожі або усвідомлення складнощів, які в результаті принесуть задоволення. І другий, який вважається шкідливим, це хронічний або дистрес, і він є деструктивним. Він різко знижує ефективність роботи і якість життя людини. Наприклад, це можуть бути конфлікт, війна, розрив відносин, токсичний колектив і так далі. Те, на що ми не впливаємо. Тобто все те, що за підсумком не приведе вас до позитиву. Також стрес можна класифікувати як той, на який ми можемо впливати, і той, на який ми не можемо впливати. Наприклад, стрес, на який ми можемо впливати. Якщо ми перебуваємо у токсичних відносинах, ходимо по трикутнику Карпмана, ми завжди можемо призупинити цей процес, вийти з токсичних відносин, розірвати цей трикутник. Або ми працюємо на ненависній роботі, яка робить нас нещасливими. Ми можемо на цей стрес також вплинути, змінивши роботу і так далі. Тобто ми дійсно здатні впливати на дію стресу на наш організм. Можна навчитися жити таким чином, що будь-які ситуації та обставини, які трапляються з нами, не приймати близько до серця, не драматизувати, навчитись сприймати все навколо аналітично, філософськи, не квапитися, тобто легше дивитися на життя. І якщо ви не можете справитися з цим самостійно, то цього можна досягти разом з психологом і зменшити сімдесят відсотків стресу в своєму житті. Але є і інша сторона медалі – стрес, на який ми не можемо впливати і в якому просто вимушені існувати. І тут нам необхідно вміти приводити себе в порядок. Наприклад, накопичувальний недосип від повітряних тривог, страх, коли летять ракети, пологи, які треба пройти, хвороби і все, що на нас впливає на фізичному рівні та не залежить від нас. Це ті фактори, які ми не можемо змінити, як роботу та відносини. Але робота з тим стресом трошки інакша. Щоб навчитись контролювати свій стрес і не давати йому зруйнувати ваше життя, давайте розглянемо стрес з точки зору нейрофізіології. Подивимося, як побудований наш мозок, і зрозуміємо, які процеси в нас відбуваються і під час стресу, і в спокійному стані. Мозок містить мільярди нейронів, і кожен окремий нейрон з'єднується з тисячами інших. Зв'язок відбувається між ними через невеличкі електричні струми, які проходять по нейронах. Коли всі ці нейрони активовані, вони виробляють електричні імпульси. Уявіть хвилю, що поширюється у натовпі на спортивній арені. Ця синхронізована електрична активність призводить до виникнення мозкових хвиль. Усього виділяється п'ять основних хвиль головного мозку, які завжди, але в окремі моменти той чи інший вид переважає. Спочатку варто розглянути, які взагалі ритми активності мозку існують. Перше. Бета-ритм мозку – це стан мозку при стресі, відчуття страху, хвилюванні, напрузі та паниці. Друге. Тета-ритм мозку – це стан мозку при легкому сні та при гіпнотичному стані. Дельта-ритм мозку – це стан мозку при несвідомому стані та глибокому сні. Гамма-хвилі мозкової активності – це стан мозку при творчій діяльності, активному навчанні. І нарешті альфа-стан. Альфа-стан – це стан мозку, коли ми знаходимося в пустоті, коли наші хвилі мозку, вони знаходяться в такому дуже спокійному, плавному режимі. Це той момент, коли ми не відчуваємо стресу. Бо насправді є той стрес, на який ми можемо впливати, про нього ми вже поговорили, і є стрес, на який ми не можемо впливати. І от якраз коли навколо нас стрес, війна, повітряні тривоги, хтось хворіє, той стрес, де ми не можемо на нього вплинути, але нам треба привести себе до ладу, привести себе в порядок. І саме тому я хочу вам розказати про техніки, які допомагають мені перемикатися і чому цей альфа-стан він важливий. Але перед цим не можу не сказати, що є одна неймовірна книга, яка в свій час змінила і трансформувала мене з точки зору стресу. Я не впевнена, чи взагалі вам вона потрібна. Тому, хто зацікавився, поставте лайк цьому відео та обов'язково напишіть у коментарях, як ви боретеся зі стресом і залишаєтеся в гармонії. А я рандомно виберу п'ять найкращих коментарів, напишу вам «Книга ваша», а після цього вам потрібно буде зв'язатися зі мною у Інстаграм, написати в Директ, що це ви, і далі книга їде в будь-яку точку країни або світу. Повірте, вона просто змінить вашу свідомість.
Перший метод – це трансцендентальна медитація. Другий метод – це техніка чотири точки. Обидві методи, звісно, я використовую сама. Трансцендентальна медитація – це дуже проста розумова техніка, якою потрібно займатися два рази на день, зранку і ввечері по двадцять хвилин. Вона дозволяє нам доторкнутися до тієї глибини, звідки до нас приходять ідеї, думки. Це та область, яка дає нам підтримку в цілому житті. І також ця техніка дає нам таку, можна сказати, просту, але дуже необхідну річ, як дуже якісний, глибокий відпочинок. Чому я хочу поділитися з вами інформацією саме про цей метод? Чому саме цю медитацію дають як найдієвішу? Тому що, за спостереженнями спеціалістів, інші види медитації люди кидають і швидко припиняють робити через те, що вони обтяжливі та складні у виконанні і не такі ефективні. Як працюють поширені медитації? Давайте поговоримо. Є медитації, де потрібно фокусуватися на одному об'єкті. Це може бути свічка чи звук. Друге, або контролювати та спостерігати за диханням. Третє, або створювати й утримувати в уяві образи. І усе це вимагає концентрації, зосередження та емоційних зусиль. На відміну від інших медитацій, трансцендентальна медитація не вимагає жодних зусиль, спрямованої уваги, спостереження чи роботи з образом або об'єктом. Вона базується на принципі природного розслаблення та занурення розуму в стан глибокої тиші за допомогою мантр. У трансцендентальній медитації головна ідея – це дозволити розуму природно заспокоїтись, виходячи за межі активного мислення, без контролю та зусиль. Для її виконання вам знадобиться тільки сісти в тихому місці, розслабитися, заплющити очі і повторювати одне слово, яке вам видає ваш нейроспеціаліст. Відпочинок під час цієї медитації набагато глибший, ніж відпочинок навіть під час глибокого сну. В чому ж принцип роботи цієї техніки? Свідомість людини дуже схожа на океан. Поверхнева частина людської свідомості досить активна. Це та частина, де завжди все змінюється, де хвилі, які присутні на поверхні, змінюються станами спокою. В той час, як більш глибші рівні нашої свідомості, там більше спокій, більша тиша, більша впорядкованість. Рівень повної тиші, повного спокою. Ми знаємо, коли людина відпочиває, вона розслабляється, що навіть обличчя починає змінюватися. Щось схоже також відбувається у тканинах тіла.
Тобто тіло починає як ніби розглажуватися, і в цьому стані покращується притік крові, покращуються обмінні процеси, відбуваються процеси очищення організму. А що відбувається з вашим стресом на рівні відчуттів? Ви входите в альфа-стан за допомогою медитації і приймаєте свій стрес. Потрібно не бунтувати проти нього, а погодитися з наявністю стресу вас. Не розхитувати цей маятник і впадати в заперечення, а прийняти цей стан, увійти в нього, усвідомити його, погодитися із ситуацією внутрішньо, а потім вже спокійно працювати над тим, щоб вийти із ситуації, яка спричинила вам стрес. Навчитись робити таку медитацію можна за допомогою різних нейроспеціалістів, які спеціалізуються на цій темі. Нейроспеціаліст дасть вам медитаційне слово, яке підходить саме для вас. Друга техніка, яку ви можете спробувати вже сьогодні, це техніка чотири точки, яка допомагає заспокоїтися і перед сном, і протягом дня. Я буду вам показувати, а ви повторюєте в моменті. І окрім того, що будете робити те, що я кажу, намагайтеся також мене чути. Крок перший. Беремо праву долоні, намагаємося її відчути, гладимо себе по колінці, наприклад. Сенс в тому, що весь фокус уваги своєї сконцентрувати саме на цій правій долоні. Можете гладити себе по колінці різними пальцями, різною стороною долоні. Прислухайтеся до своїх відчуттів. Крок другий. Розсіємо трохи концентрацію, додаємо фокус на ліве передпліччя. Працюємо лівою долонею і при цьому намагаємося відчувати праву долоню також, і ліве передпліччя, і думати про них одночасно. Крок третій. Не зупиняйте попередніх дій, спробуйте тепер додати фокус ще й на стілець. Відчуйте, як стілець дає вам опору, підпирає ваші сідниці, як давить на вашу спину, як підпирає ваше тіло. Крок четвертий. Спробуйте не зупиняти всі ці дії, концентрацію на точках, які я вам дала. І додайте до цього ще фокус на вашу ступню. Відчуйте, як вона почуває себе у взутті. Рухайте пальцями ноги, при цьому продовжуйте відчувати дві руки, ногу та сідниці. Суть методу полягає в тому, що коли ви фокусуєтеся на чотирьох точках, всі інші думки зникають з голови.
Інфопростір очищується, ви розслабляєтеся, вас поступово накриває той самий альфа-стан спокою. Змінюється абсолютно мислення, вас турбує тільки те, що ви відчуваєте тут і зараз, і більше нічого. Тобто ви гасите всі зайві зони мозкової активності. Це те, що називають надокучливим виразом «бути в моменті». Але саме це і відбувається, ви навчаєте свій мозок відчувати себе саме в цьому моменті. Це і є один з проявів альфа-стану. Наступний раз робіть це в ліжку перед сном, і ви зможете розслабитися. Також можете робити протягом дня. Все, що я сьогодні проговорила, напряму впливає на вашу красу, молодість та довголіття. Тому пам'ятайте, що ви лише у ваших руках. На цьому каналі на вас чекає багато інсайтів від відомих зірок, дослідження краси в різних країнах, унікальні таємні поради про красу та молодість від мене, науковиці та підприємиці в області краси та молодості. Тому натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові випуски. І, звісно, підпишіться, бо задля створення цього контенту працює велика кількість людей, і давайте все-таки підтримувати своїх та україномовний контент. Я вас обіймаю.